Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні, 25 червня 2025 року, о 15 годині в приміщення Калинівської селищної ради за адресою селище Калинівка, Броварський район, Київська область, вулиця Чернігівська, 20, відповідно до статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, проводяться громадські слухання стосовно проекту документа державного планування, проекту містобудівної документації, детальний план частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельної ділянки площею 0,15 га, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації, та звіту про стратегічну екологічну оцінку з забезпеченням відеофіксації перебігу громадських слухань. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозиції, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. Усі пропозиції та запитання заносяться до протоколу громадських слухань. Перед початком громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань. Пропоную головою громадських слухань обрати Поштаренко Тетяну Леонідівну. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Немає, утримались? Немає. Таким чином, головує на громадських слуханнях Поштаренко Тетяна Леонідівна. Будь ласка, Тетяна Леонідівна.
Доброго дня. Пропоную відкрити громадські слухання з обговорення матеріалів детального плану частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельної ділянки площею 0,15 га, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За всі, проти немає, утримались теж немає. Є такий порядок денний про обрання секретаря громадських слухань. І друге питання про обговорення детального плану частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельної ділянки площею 15 га, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації та звіту про стратегічну екологічну оцінку. Пропоную обрати секретарем Янів Ірину Васильівну. Хто за дану пропозицію?
Значить, всі за, проти, утримались немає. Так, документація, детальний план частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельні ділянки площею 15 га, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації та звіт про стратегічну екологічну оцінку, розроблено відповідно до рішення сесії Калинівської селищної ради номер 2192 60-ї сесії 8 скликання, яка відбулася 17 жовтня 2024 року. Рішення називалося про надання дозволу Калинівській селищній раді на розробку детального плану частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області. Інформацію про початок процедури громадських слухань було розміщено на офіційному веб-сайті Калинівської селищної ради 10.06.2025 року, а також додатково в окремому інформаційному повідомленні за 5 робочих днів до визначення дати проведення громадських слухань, це 17 червня 2025 року. Надаємо слово представнику розробника проекту містобудівної документації для презентування даного детального плану. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги представлені матеріали містобудівної документації, детальний план частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельної ділянки площею 0,15 гектара, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації. Дана містобудівна документація виконана авторським колективом ТОВ «Інститут містобудування» на підставі рішення Калинівської селищної ради Броварського району Київської області від 17 жовтня 2024 року та відповідно до погодженого завдання на проєктування. Під час розроблення детального плану території були враховані матеріали містобудівної документації вищого рівня, а саме схеми планування території Київської області, матеріали містобудівної документації, генеральний план села Рожівка Броварського району Київської області. Були використані матеріали топографічного знімання, яке виготовлено у державній геодезичній системі координат УСК 2000 масштабу 1 до 500, інвестиційні наміри та дані державного земельного кадастру. Територія проєктування розташована в південній частині села Рожівка і в межах розроблення детального плану наразі наявна одна сформована земельна ділянка із цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель технічної інфраструктури орієнтовною площею 0,014 гектара. Разом з тим на території проєктування знаходиться земельна ділянка, яка наразі не відведена, не сформована та не має визначеного цільового та функціонального призначення. Щодо планувальних обмежень, наразі із існуючих планувальних обмежень визначена санітарно-захисна зона від існуючих каналізаційних насосних споруд, каналізаційна насосна станція, яка становить 20 метрів відповідно до вимог державних санітарних правил планування забудови населених пунктів.
Ділянка межує із півночі із територією інженерної інфраструктури, де розміщена існуюча трансформаторна підстанція, також із півночі, сходу та півдня частково територія обмежена земельними ділянками комунальної власності, які наразі не сформовані, і в південній частині також розташована існуюча земельна ділянка садибної житлової забудови. З західної частини до ділянки проєктування безпосередньо примикає вулиця Берегова, та через вулицю розташовані існуючі ділянки садибної житлової забудови із існуючими будівлями, які наразі вже освоєні. Дана територія не відноситься до земель зелених насаджень загального користування, об'єктів природно-заповідного фонду та їх охоронних зон. На перспективу передбачено детальним планом території згідно рішення, яке було надано Калинівською селищною радою, з формування земельної ділянки площею 0,15 гектар з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури, код 1104. Також надано пропозиції щодо розміщення очисних споруд господарської побутової каналізації типу «Біотал Оазис» або інших аналогів потужністю 400 метрів кубічних на добу з параметрами 15,5 на 19,3 метри, з глибиною резервуарів 3,6 метра. Даний параметр очисних споруд був передбачений для обслуговування існуючої житлової забудови, яка розміщена поруч з територією проєктування, і було визначено для обслуговування мешканців в кількості 700 осіб на перспективу. В системі стічних вод застосовується принцип біологічного очищення з використанням активного мулу шляхом обробки стічних вод в анаеробних і анаеробних умовах. Крупні забруднення та осад, вловлені в утворенні і в процесі очищення стічних вод, накопичуються в спеціальній ємності, яка називається декартер, та на подальшому вона може вивозитися на полігони твердих побутових відходів. Дані біологічні установки передбачені для 6 ступенів очищення і очищені стічні води, які передбачаються зберігатися у підземному резервуарі, можна використовувати у літній час для поливу. Також у комплексі споруд передбачена господарча будівля орієнтовною площею 85 метрів квадратних, каналізаційна насосна станція, яка визначалася вже існуюча в північній частині, передбачена в межах детального плану, резервуар накопичувач, сепаратор нафтопродуктів, очисні споруди дощової каналізації, насосна станція та пожежні резервуари. Від очисних споруд господарської побутової каналізації відповідно до висновку санітарно-епідеміологічної експертизи було визначено санітарно-захисну зону 20 метрів. І санітарно-захисна зона зберігається на перспективу існуючої фільтраційної насосної станції також 20 метрів від води. Відповідно до вимог ДБС склад технічної містобудівної документації на місцевому рівні, у складі проекту було виконано план функціонального планування території, на якому відображена існуюча земельна ділянка, її функціональне цільове призначення та занесено до табличної форми. І надані пропозиції щодо формування перспективної земельної ділянки із функціональним призначенням території інженерної забудови.
Разом з тим було виконано схему транспортної мобільності та інфраструктури, на якій відображено існуючу вулицю житлового населеного пункту, визначені основні напрямки руху транспорту та пішоходів по території проєктування та надано заходи щодо безпеки руху транспорту та пішоходів. Разом з тим виконана схема інженерного забезпечення території, на якій відображені основні заходи щодо водопостачання, водовідведення та енергопостачання даної території. На цій території відображено влаштування очисних споруд окремим мовним позначенням із підключенням до мережі каналізації, яка в подальшому буде підключатися до існуючих споживачів. Також визначені протипожежні вимоги, надані пропозиції щодо влаштування пожежних резервуарів та пожежних гідрантів на локальній мережі навколо території проєктування. Разом з тим у складі проєкту виконана схема інженерної підготовки з благоустрою території, на якій визначені основні відмітки висот та ухили, надано пропозиції щодо влаштування локальних очисних споруд дощової каналізації для очищення дощових та талих вод на території проєктування. Разом з тим було виконано розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту, виконані схеми інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та на особливий період. І тут надані пропозиції щодо евакуації з території проєктування у разі виникнення надзвичайної ситуації природного або техногенного характеру. Також надані пропозиції щодо влаштування жовтих ліній для обмеження висоти забудови, для унеможливлення завалів евакуаційних шляхів. Також у складі проєкту було виконано розділ землеустрій та користування, надано перелік схем вичерпний, це план сучасного використання земель за формою власності із зазначенням категорій та виду цільового призначення з врахуванням наявних обмежень та обтяжень, план земельних ділянок, сформованих за результатами розроблення детального плану, відомості, про які підлягають внесенню до державного земельного кадастру, план обмеження використання земель, відомості, про які підлягають внесенню до державного земельного кадастру на підставі розробленої містобудівної документації. Також у складі проєкту було виконано звіт про стратегічну екологічну оцінку. Було пройдено всі процедури відповідно до закону України про СЕО, визначено обсяги стратегічної екологічної оцінки на підставі заяви, яка була направлена до відповідних департаментів та міністерств. Було сформовано звіт на підставі їх висновків. І даний звіт разом із документом державного планування було опубліковано у єдиному державному реєстрі СЕО. Також була визначена процедура громадських слухань, була внесена дата до єдиного державного реєстру СЕО і на сайті замовника офіційному були опубліковані матеріали в повному обсязі із зазначенням дат проведення даної процедури. На цьому в мене коротко все. Дякую за увагу.
За період громадського обговорення матеріалів до детального плану, а саме із дня опублікування, це 10.06.25 по сьогоднішній день 25.06.25, включно, жодних письмових чи усних пропозицій до селищної ради не надходило. Але зауваження пропозицій можна надавати до 12 липня 2025 року включно. Чи є у присутніх запитання безпосередньо до доповідача?
У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, ви в своїй доповіді сказали, що проєктуєте на 700 осіб. Звідки ви взяли таку цифру? На дана територія 42 ділянки, 42 будинки. Це скільки в будинку має проживати людей, щоб вийшли на 700 осіб?
8.
Ну, считаємо по 3, це даже по 3, по 4 особи, це навіть не 200 осіб.
Була проаналізована кількість земельних ділянок, які наразі в кооперативі, і приймається для Київської області. У нас коефіцієнт сімейності для однієї земельної ділянки для одного домогосподарства згідно нормів чинного законодавства це 2,5-3 особи. Це розрахунок, який є орієнтовний та укрупнений, і передбачає також і перспективу населення, якщо будуть, наприклад, ще якісь перспективні земельні ділянки нові домоволодіння, щоб це було забезпечення обслуговування і їх на можливий розвиток, оскільки це не
На все село. Реально на все село. 100 осіб.
Рожівка наша 700 осіб.
так, оскільки це все ж таки на перспективу потрібно мати запас. І виходили також із площі земельної ділянки, яка передбачена
Ну, під цю територію
Люди гроші платять.
15 тисяч одна ділянка.
тільки 42 будинки будуть підключатися.
Ну, непогано.
Перспективи тут, ну, інші будинки не будуть підключатися.
Там обмежена кількість території.
Да, бо вони гроші платять.
Це да, кооператив, ділянки обмежені, ви правильно сказали, десь 2,5 плюс-мінус
Ділянок обмежена кількість.
Ну, три особи це 126
на будинку, ну там навіть на 3, десь один, десь до 100.
Придеться вам работать.
Ну, треба дуже.
За народ.
Да, 700 це дійсно забагато, у нас там 100-150 людей це максимум. Це якщо всі будуть жити і побудуються, і все. Ну, а зараз це взагалі приблизно до 50 людей. Да. Тому тут за 700 це забагато. Як треба планувати на менший все ж таки об'єм, що вплине відповідно на площу земельної ділянки, вплине на інші вимоги щодо санітарних зон і все, і впливу на екологію. Тобто у нас значно менше, десь в разів, напевно, 6. Менше. Дай Бог, щоб там було 100 осіб, у нас жило, якщо 2,5, якщо всі посіяли, будуть жити. Зараз там взагалі до 50 людей максимум в літній сезон.
Ще які зауваження є? Пропозиції?
Так, є пропозиція. У зв'язку з тим, що необхідно змінити установку,
Яка була запланована?
яка замість тієї, яка була запроектована, значить, передбачити в детальному плані території установку «Біодиск БК» потужністю 25 метрів кубічних за добу із санітарно-захисною зоною 5 метрів, параметри установки 2,5 метри на 7,755 метра, Зменшити площу ділянки до мінімальної по розміру, необхідної для облаштування та обслуговування установки, і виїхати на місцевість для уточнення розмірів ділянки і місця розташування
Місце розташування, розміщення. Да.
Розташування
установки.
З урахуванням рельєфу території.
установ.
Внести зміни до...
Да.
Ми можемо зафіксувати це звернення офіційно в протоколі.
Да.
Зараз
Угу.
Так.
такий запис зафіксуємо в протоколі, тоді ми надамо
Так.
Да.
І ще будуть якісь пропозиції,
розвернення відповіді.
Ну і, да, і ми надамо технічні характеристики цієї установки проєктувальникам для того, щоб сконтактуємо з організацією, яка буде поставляти, яка займається встановленням цих установок, щоб проєктувальна організація сконтактувалася і вже безпосередньо фахівці на місці, чи яким чином вони знайдуть зручний спосіб, все ж таки пропрацювали і відповіли на ці питання, критерії, установка, те, що було сказано, площадь має бути мінімальна для встановлення обслуговування, для зайвої території за рахунок економії, щоб кооператив не брав в оренду зайву землю, яку не буде використовувати, платити за це оренду, це додаткові витрати, навантаження на членів.
зауваження?
Ну, не скажімо так, вони незрозумілі, не потрібні. Нам треба виключно в межах цих об'ємів, які нам потрібні, більше менше.
І на ту кількість людей.
І на ту кількість людей, да, ми дуже вдячні за 700 нашому, ну це більше, ніж Рожівка, практично ще на нашому характері ще одну Рожівку побудувати, ми не проти, але ж ми маємо дуже серйозно працювати.
Території нема.
На території немає там. Так що, да, так що місце направлення, як на мене, окей, з цього боку, але ж треба все ж таки з урахуванням внести зміни.
Внести зміни.
Ми тоді зафіксуємося офіційно це в протоколі,
Так.
Да.
і в детальному плані це буде вирішено.
Да.
А також хочу зазначити, що на наступних стадіях проєктування також уточнюється і конфігурація, орієнтовне місце розташування згідно вимогами чинного законодавства
Так. Дякую.
А за який період зміни можна внести?
за умови дотримання санітарних. Ну, згідно з визначенням чинним законодавством, потрібно переглянути постанову 555,
Ну, до 12 липня, так як у нас ще зауваження, пропозиції ще.
оскільки до 12 липня ще ми чекаємо закінчення громадських слухань.
А тоді вже да.
Можливо, ще в цей період надійдуть якісь зауваження та пропозиції.
Ага.
Тоді зміни.
Ці пропозиції не треба окремо оформляти в письмовому вигляді, ви їх приймете в протокольному вигляді.
За результатами проведення громадських слухань, відеозйомки та
Відео.
В протокольному вигляді.
також ведеться
Да. Йдеться протокол.
запис, так, протокол ведеться, і тоді формується вже протокол, підписується.
Є ще якісь запитання? Більше немає?
Немає.
Поки нема.
Ну, тоді чекаємо до 12 липня 2025 року додаткові пропозиції чи зауваження. Можливо, вони будуть до матеріалів детального плану. І потім чекаємо після завершення цих пропозицій і зауважень, чекаємо виправлення цих зауважень, які будуть. І потім ми ці матеріали, якщо все нормально, ми їх подаємо на розгляд архітектурно-містобудівної ради при департаменті архітектури та містобудування Київської обласної державної адміністрації. У нас зареєстровано 11 чоловік на сьогодні слухання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Значить, вирішили, що все як виправлять, і тоді ми на містобудівну раду подаємо. Значить, порядок денний вважати вичерпаним і, враховуючи все вище зазначене, громадські слухання по проекту містобудівної документації, детальний план частини території, що розташована в межах села Рожівка Броварського району Київської області, а саме земельної ділянки площею 0,15 га, на якій планується будівництво очисних споруд побутової каналізації та звіт про стратегічну екологічну оцінку вважати таким, що відбулися. Дякую всім учасникам.
Дякую.